Велика кімната заставлена великими столами, а на них м'які іграшки, тисячі книжок, одяг для немовлят та підлітків. Довкола метушаться школярі та студенти. Саме так напередодні дев'ятнадцятого грудня виглядає львівська фабрика Святого Миколая. Диво починається зі стола, де приймають подарунки для дітей. Їх приносять львів'яни.
Я знаю, що це досить тяжко, коли ти щось для дитинки хочеш собі, а, на жаль, немає як. А зараз таких діток дуже багато.
Всі речі для маленьких львів'ян з малозабезпечених родин, а це майже три тисячі дітей.
Списки ми кожного року оновлюємо. Ми беремо зі шкіл такі списки, бо кожна школа має актуальні дані, з соцзахисту, просто зголошення громадян, сусіди часто дзвонять, чи просто якісь родичі. Ось. Також у нас є нотатки з минулого, з минулого року.
Подарункові пакунки наповнюються з урахуванням віку дитини. Сергій вже майже склав кульок для родини, де троє діток. Окрім найпотрібнішого, докладає найулюбленіше – суто дитяче.
Це ми беремо для дівчинки. Е, ну, дівчаткам більш таке подобається. Для хлопчика, думаю, е, гарним був би автомобіль. От. І для меншої дитини ми пакуємо ляльку.
І останній штрих до кожного пакунку – солодощі.
Ну, найбільше, напевно, приносять іграшок м'яких, ну і книжок, але саме більше потребують якраз канцтоварів і гігієнічних засобів.
Львівській фабриці Святого Миколая вже чотирнадцять років. Вона не єдина в Україні, але найбільша. Тут запевняють, із року в рік, попри всілякі кризи, люди стають добрішими.
Людям дуже легко навіть психологічно до нас щось принести. Тобто, що вони не десь там пожертвували гроші, що вони кудись, це все ж таки для них щось там купиться. Сюди люди приносять просто речі, канцтовари, іграшки. І вони просто бачать, як це прямо в них на очах все викладають на столи. Одні волонтери, а інші волонтери це все відразу пакують.
Волонтери-помічники Святого Миколая рознесли всі дарунки вісімнадцятого грудня, ось в таких червоних мішках. На фабриці підрахували, цього року гуртом зібрали для малечі понад чотири тисячі іграшок, майже тонну солодкого і тисячі книжок. А зайвого тут ніколи не буває. Все, що залишається, волонтери розвозять по сиротинцях Львівщини, адже Святий Миколай ні про кого не забуває.